Так от, оцей пацан прийде, блядь, на дембель, грудь в медалях, нахуй. Голова сільради сразу, блядь, буде в ноги кладеться, да? Чи ні?
Або сніговиком вернеться.
Або вступить своє місце.
Або привезуть, блядь. Чи що?
Ну, в любом случае привезуть.
Да. Ну, ситуація, ситуація в тому, що, блядь, ну, він, він тебе як провожали? Всім селом чи ні? На...
Та хто мене куди провожав?
Наконец-то, думає, с'їбав, наконец-то, думає, с'їбався в, в армію, блядь. Чи що?
Да, тоже вибор да, невеликий, бо тюрма була, блядь, пиздец.
Да. А назад, чуєш, а назад, блядь, буде йти, блядь, вексельбант, блядь, надіне, поняв? По всьому селу, блядь, стане спеціально, блядь, в началі села, щоб всі бачили.
Вони хоч є, блядь?
Щоб всі бачили, правильно, братан? Щоб всі бачили.
Вони продаються в воєнторгі.
Понадіваю всі шеврони, які тільки можна, блядь. Погони, блядь, генеральські, нахуй. Лампаси на штанах, блядь. <laughs> Лампаси, поняв. Я ж кажу, що, блядь, голова сільради даже буде кланяться, нахуй. Каже, блядь, ти як оце, як Мак... Чуєш? Чуєш? Ти будеш як этот, як Максим Перепелиця, блядь. Помниш фільм ще чи ні?
Да нахуя мне снимать, нахуй?
<laughs>
А в кінці, да нахуй оно мне нужно, блядь.
Да, да, скажи, да нахуй на мені.
Да не надо мне нахуй.
Куда ти пішов, блядь? Ти дивився фільм Максим Перепелиця чи ні, блядь? А? В п'яному угарі не дивився?
Да нахуй оно мне нужно зараз, блядь.
Да я сам, блядь, у пьяном угаре, нахуй.
Що що?
Я сам, блядь, у пьяном угаре, еле вышел.
Куда вийшов?
Из угара, блядь.
З угара. От, блядь, по таким, по таким, як ти, історії цілі пишуться, книжки, блядь. Чув? Ти мені ще Роман.
Романи, блядь.
<laughs> Не Роман, не а Роман. <laughs> Рома його звали, нахуй. Іди сюди.